Друзі, вітаю! Сьогодні я, Алла Савченко, керівник компанії «Osvita Market», запросила до нас в гості спеціаліста, яка може нам допомогти розібратися в досить складних питаннях, які ми з вами кожен день зустрічаємо, спілкуючися зі своїми дітьми. Ірина Плешакова – це кризова психологиня, сертифікований консультант з профорієнтації, ще до цього гештальт-терапевтка. Тому вона, як ніхто, зможе нам розібрати наші проблемні питання. А це питання саме адаптації наших дітей, які поїхали вчитись за кордон, які також вчаться в українських школах, які далеко від своїх родин, друзів і які не можуть сприймати ті можливості, які їм дали реалії. Ірина, вітаю!
Вітаю, Алло, дякую, що запросила. З задоволенням поділюся своїми думками, ідеями, тому що, правда, запитів багато, і саме цих запитів, про які ти щойно сказала. Запитують батьки і про вступ, збільшилась кількість запитів на профорієнтацію. І запитують, звичайно, про тривогу, про те, як впоратись з дітьми, з підлітками. І, давай поговоримо, готова до цієї розмови, готова ділитися.
Дякую, дякую. От війна внесла корективи в життя кожного українця, і ми розуміємо, що це складні корективи. Це корективи, які від нас не залежали. Особливо складно батькам, які поїхали за кордон з дітьми. Вони не тільки змінили країну, да, вони мусять знайти місце, де облаштувати їхніх дітей. Вони змінили систему освіти. В багатьох випадках можна сказати, що країни дали гарні умови навчання, да? Країни прийняли дітей, прийняли їх як home, да? Тобто вони мають ті ж можливості навчатися, як, власне, громадяни тих країн, куди приїхали батьки. Але працюючи з батьками та дітьми, ми настільки відчуваємо цей незадоволення, яке пов'язане саме з адаптацією, з несприйняттям. От чому це так стається ось у дітей, які ніби мають можливості вчитися, да, і у них от, ну, вони все порівнюють, як кажуть батьки, вони порівнюють, вони кажуть, а у нас так, а у нас так. А коли я повернуся додому, діти готові тягнути другу систему освіти українську, як кажуть батьки, з надією, що, можливо, колись, ну, настане час, і я буду тільки вчитись в українській школі. От що це таке? Це така неочікувана можливість чи що? От що можна сказати по цій ситуації?
Погоджуюсь про очікувану можливість, але ні для кого не секретом буде те, що все ж таки ми стали всі інсайдерами травми. І те, що ми пережили, навіть якщо ми не побачили, не чули обстріли, і навіть якщо ми не попали в якусь таку страхітливу ситуацію, але в будь-якому випадку ми переживаємо війну. І те, що це відображається на нашому стані, на стані нашому і на стані наших дітей, це очевидно. Щодо людей, які виїхали за кордон, я теж перебуваю зараз за кордоном, і я прекрасно розумію, і я пам'ятаю перший місяць, коли я постійно хотіла спати, тому що дуже багато ресурсів витрачається на якісь дуже примітивні речі, там знайти якийсь вустерський соус, як він виглядає, що на ньому, що на тій пляшечці має бути написано. Те, що в Україні нас абсолютно не те, на що ми не витрачали свої сили, в еміграції, в іншій країні ми витрачаємо дуже багато сил, і сил просто немає. Цікаво, ми підбивали підсумки з однією дівчинкою, підлітком, от зараз буквально, кінець року, рік складний, і а вона так, для неї важливо, що я робила протягом цього року. От вона сказала: ви знаєте, я перед минулим роком написала собі в списку вижити. Я вижила. І це якось так, тобто, коли вона писала рік тому вижити, це були підліткові такі складнощі, дорослішання. І вона писала вижити абсолютно з іншим контекстом. Але те, що зараз вона усвідомлює, що вона таки вижила. І мені здається, от це те, що ми вижили, і на це треба дуже спиратися.
Скажи, будь ласка, як ти відновлюєшся, як ти шукаєш ресурси? От як ти повертаєшся? Я розумію, що сон, так? Що можна порадити дітям? От у кого діти, наприклад, ну дітей якби не сильно вкладеш спати, що може таким відновлювальним ресурсом бути для них? Як ти думаєш? От на твій
Діти 90% скажуть, що залиште нас у спокої, дайте нам гаджет. Можна дати, але дуже важливо фільтрувати. Тому що якщо ми витягнули дітей з їх знайомого середовища, якщо ми ще відберемо якісь такі речі, тому що гаджети – це ж все ж таки і соціум, це спілкування. Але, звичайно, фільтрувати, тому що підлітки старші, вони дуже багато читають новин, і вони постійно знаходяться в цьому такому стані, коли я бачу, що відбувається, я переживаю за своє місто. Фільтрувати це дуже сильно, прям намагатися обмежувати.
От прогулянки повітрям, ну, це теж здається, ну, піди погуляти, але це те, що нам дає ресурси. Ну, взагалі, у нас же є три канали поповнення ресурсів. Це ми як батарейка, да? І наша батарейка всередині нас, вона поповнюється трьома ресурсами. Фізичний ресурс – це правда, це прогулянки, це повітря, це якийсь спорт.
Спорт, спорт.
Так. Відновлюється точно. Другий ресурс – це такий емоційний, соціальна сфера. Це правда спілкування, це правда якісь клуби, це правда спілкування в чатах з друзями. Ну, тобто важливо дуже давати дітям можливість, щоб, знаєте, щоб була б натягнута ця ниточка між мною тут і моїм другом, подругою там в Україні чи в іншій країні. Ну, це те, що нас заряджає, це емоції. Це, знаєте, вибачте, зараз скажу російською, є таке слово насмотреність.
Угу.
Чим більше ми будемо водити дітей по музеям, ну тому що, правда, є на що подивитися. Якщо ми говоримо про Британію, ну це, правда, країна неймовірних музеїв, неймовірних. Ну, просто ходити, дивитися і, ну, прям показувати, читати. Перед тим, як кудись їхаш, прочитай, розкажи дитині, де ти знаходишся, ну, якісь цікавинки. І цей спосіб – це такий інтелектуальний. І це правда, це і книжки, і це ігри, і це фільми, це документалки цікаві. І, ну, це така зона навчання, та зона, де ми розвиваємось. І от важливо, щоб ми поповнювали свої ресурси, цю нашу батарейку завдяки цим трьом ресурсам, щоб не западав, знаєте, якийсь один, щоб була можливість поповнювати за рахунок трьох.
Ну і заодно вчитися, напевно, вчитися там, де ми знаходимося, їхній культурі, побуту, брати те краще, що вони мають, тому що, ну, у кожної нації є чому повчитися, ну і вчити їх. Я чула цікаву розповідь однієї нашої клієнтки, як вона розповідала про культуру родинних свят в Україні. Вона в Німеччині, вона була здивована, що до її родини ніхто не приїжджає, вони тільки спілкуються по телефону. І вона каже, а у нас така велика родина, ми живемо в маленькому містечку, але ми шукаємо привід, там, в когось день народження, це не просто відправити якийсь там меседж або відкриточку, да? А це обов'язково якась у кожного своя є фірмова страва. І каже, я почала в цій родині робити свята. А, у вашого там сина там, чи внука сьогодні день народження, ми святкуємо. Каже, І вони в такому захваті від цього, що, Боже, яка культура, як ви підтримуєте своє коріння. Я кажу, ну от це теж треба розповідати, що ми так вміємо. І це, як вона каже, це мене заряджає. Я ніби, каже, святкую, ніби я вдома, да, от я готую, ніби я готуюсь. Я розумію, кажу, що це не моя родина, але мені це допомагає. Тому, можливо, ще, знаєш, як готувати, переносити свої свята в ці теж родини, ну і якось, знаєш, там шукати привід. Хоча я розумію, що досить складно. Система освіти є
Досить складно. Я так прям підтримую, і якщо так слухають батьки, то я прям всім серцем хочу так, знаєте, обійняти прям всіх людей, які виїхали, тому що, правда, розумію, що жити в іншій країні, жити в іншій родині з іншим побутом, з іншою культурою, з іншими людьми, це все непросто. Іноді, ну, я так прям чула, знаєте, жінка говорила, я нібито живу в квартирі з кульовою блискавкою. Ну, що б я не зробила, я намагаюся якось відхилитися, а все одно я потрапляю, якісь ці електричні розряди відбуваються. Тому так дуже підтримую, це правда непросто. А уявіть собі, як непросто дітям, коли їх нервова система ще не сформована.
дітям.
Ми хоча б можемо спиратися і на якийсь наш досвід, ми можемо згадати, ну, коли я вступила в інститут, і мені було 18 років, я ж потрапила в гуртожиток, боже, в мене вкрали з пательню. Да? Але я ж тоді якось вижила. Ну, тобто ми можемо згадати свій досвід, спертися. Потім в нас є гроші, ну, якісь ресурси ми є, ну, в нас є, ми дорослі, можемо на них спертися. В нас є доросле таке оточення, да? Ми можемо зателефонувати друзям, батькам, чоловіку, поплакатись.
Подзвонити, з кимось поплакатися.
І тут уявіть собі цього нещасного підлітка. Ну, я люблю цю фразу, фраза така французької психологині Франсуази Дальто. Вона говорить, що підліток схожий на омара під час линьки. Тобто, коли цей такий маленький панцир перший, він вже відпав, а новий ще не наріс. І в той же момент, ну, цей омар, він же дуже беззахисний, бо його можна вразити, тому що, ну, немає нічого, немає покриття. Ну, це ж правда про дітей, про підлітків, тому що, от я зараз про це говорю, в мене мурахи по шкірі, ну, тому що, правда, їм дуже складно, вони ще не наростили цей панцир. Те, що вони можуть зробити, це так дивитися на батьків, знаєте, такими великими очима. Це в кращому випадку, так?
А що далі? Мама, ти знаєш, що далі?
Да.
А що ми будемо робити далі?
Так.
Да.
Я думаю, що цей досвід, який вони зараз отримують, я маю надію, зробить їх сильнішим. Всі, хто пройдуть цю школу життя, вони дійсно будуть сильніші. Але їм зараз треба велика допомога батьків, да, щоб вони цей свій, як ти кажеш, панцир мали через саме цю таку впевненість батьків, що все, що ми справляємося, що все нормально, ми контролюємо, ми знаємо, що буде далі. Це дуже важливо, тому що я так само з своїм сином, своїми дітьми говорю, що да, ми це робимо тому, що я не просто пояснюю, там, ми робимо тому, що я так вирішила. Ні, я пояснюю, чому ми це робимо, да, чому так потрібно, бо це буде якийсь результат і знаходжу слова пояснення. Система освіти Європи, Британії, Америки, Канади, вона відлічається, вона абсолютно інша, да, це для нас не секрет. І я навіть боюся уявити, коли наші діти повернуться, дай Бог, додому в свої школи, як обнуляться, знаєш, проблемні місця нашої системи освіти. І я вже говорила не один раз, що нам треба зараз питати, спілкуватися і говорити, а що нам треба міняти. Я маю надію, що це буде зроблено. Але я зараз хочу проговорити про друге. Діти інколи дуже здивовані, як вчить система освіти, що вона не задає багато завдань, що система освіти їх дуже довго вони вчать одну якусь тематику. І третє, це старша школа вимагає вже піти до якоїсь спеціалізації. Оце питання спеціалізації, як вибрати там 5 основних предметів, вони часто до нас дзвонять, а що нам вибрати? От подивіться, що це. Звичайно, ми кажемо, да, треба вибирати, спираючись на ваші подальші плани. Тобто, якщо ви хочете вчитись в медуніверситеті, то вам не треба вибирати предмет бізнес. Якщо ви вчитеся, да, якщо ви хочете подальшому вчитися десь в економічних університетах або мати справу з фінансовою діяльністю, да, напевно, бізнес – це ваш предмет. Та у них навіть є предмет cooking, він каже, ну ми ніколи не готували, що нам іти вчитися готувати? Я кажу, а чому ні? Якщо ви хочете цьому скілу навчитися, то йдіть. Ну, тобто, як тут їм допомогти? Ми кажемо завжди, профорієнтація – це те, що вам допоможе. Вони всі, звичайно, впадають, Боже, де нам її тут брати, що нам тут робити? Звичайно, хочуть нашу профорієнтацію. Ну і, звичайно, ми завжди радимо українських спеціалістів. От, в частності, я знаю, що в тебе є гарна дуже система профорієнтації, як і по певним системам, які вже відпрацьовані, також ти і персонально консультуєш своїми власними якимись методами. Розкажи, як їм діяти? Тому що це вік 12-13 років. Чи можемо ми вже тут говорити про профорієнтацію, яку ми з тобою звикли робити?
І я прям, знаєш, я почула, як ти декілька разів, коли говорила про це, таке говорила, коли запити від батьків проговорювала, ти казала, ми думаємо, ми плануємо. А чому ми? Знаєш? Ну, це в мене таке, знаєш, риторичне запитання, тому що, ну, теж, дивіться, що таке профорієнтація?
Ага.
Профорієнтація – це не сказати дитині, ким їй бути. Профорієнтація сучасна – це така штука корисна, це підсвітити, показати, ким дитина вже є.
О.
Я обожнюю сучасну профорієнтацію, тому що, ну, дивись, я вже займаюся профорієнтацією майже 10 років. І за 10 років, ну, ми ж розуміємо, як стрімко ми зросли, як стрімко все змінилося і як діти наші змінилися. І якщо раніше ми, правда, спирались більше на професії, син маминої подруги, будеш юристом, як тютя Таня, ну і оці всі речі, одна професія,
Все, що по сусідству, да. Хто успішний сусід. Да.
успішний сусід, одна професія на все життя, професія має приносити гроші, який блогер. І оце все зараз воно, знаєш, воно так якось зникає. І я так радію цьому. Все ж таки батьки зрозуміли, що ні-ні-ні, це має бути моя відповідальність. Давай, давай ти сам. І правда, ну, за ці 10 років це така неймовірна різниця, як батьки звертаються. Да, дуже часто, ну, переважна більшість, до мене звертаються батьки, але вони вже не говорять, ми хочемо профорієнтацію там для доньки.
Мгм.
Вони кажуть, слух, поговорили з дитиною, да, дитина готова на профорієнтацію.
Мгм.
Я кажу, прекрасно, давайте мій номер телефона, ми будемо самі домовлятися, тому що це вже є така певна відповідальність дитини.
Мгм.
От. І що про профорієнтацію? Правда, раніше профорієнтація, ми так спиралися, ну, і такі методики були, все ж таки більше про професію, про такі хард-скіли, ну, більше про такі математичні здібності.
Мгм.
Розумієш, що тепер відбувається? Абсолютно фантастичні тести, методики. Да, вони платні, але ну, це неправда, це не ті кошти заради, ну, це не шалені кошти.
Да. Це доступно кожному, да.
От, доступні, да, методики. Ці методики, вони гейміфіковані. Ну, наприклад, методика, з якою я працюю, вона мені подобається, вона називається «Стажери». Людина потрапляє на стажування в компанію, і їй даються різні завдання. І вона проходить там декілька етапів цього стажування. І завдяки цьому результату, тобто ми отримуємо результат там майже на 12 сторінках. І це інформація про дитину. Це не нарцисичні такі розширення, вибач, батьків, що би я хотіла, щоб ким би став би мій син маминої подруги, знаєте, як краще, ніж у сусідки.
Так.
Це вже ми отримуємо інформацію про дитину. І тут є, що показує тест.
Які тут хардскіли, наприклад? Це вже критичне мислення, це вербальне критичне мислення, логіка, абстрактне мислення, це здатність вирішувати проблеми, це здатність реагувати на ситуацію, це соціальні такі компетенції, це емоційний інтелект, це доброзичливість, тобто це вже такі, знаєш, базові речі, про які говорять, ну, наприклад, на економічному форумі в Давосі, да, ти знаєш, кожні 5 років визначають ці навички 21 століття, кожні 5 років. Там не говорять, що математика 12 балів. Там же ж такого немає. Там є, правда, критичне мислення, вирішення проблеми, здатність побачити альтернативи, здатність швидко реагувати, не просто пристосовуватись, або коли треба і пристосуватись.
Да.
Там навіть є шкала, наскільки дитина обирає себе чи інших людей. І також в цьому тесті є блок для мене, як для психолога, він дуже важливий. Там є блок, наскільки дитина щасливо почувається в родині і в школі. І тут, знаєш, наскільки у дитини самооцінка розвинена, тому що самооцінка, вона корелюється потім з усім тестом. Якщо у дитини знижена самооцінка, то вже потім буде, вона вже і не готова вирішувати проблеми, вона краще відсидиться, ця проактивність, відповідальність і енергія знижена. І що важливо зробити? Важливо підсвітити, слухай, ну дивись, якщо, наприклад, ця шкала, і видно, що у дитини є такі соціальні там проблеми зі школою, я дуже часто прям потім ініціюю розмову з батьками. Я дуже часто раджу прям домовитись в школі, що відбувається у дитини в школі. Ну, це гарна школа. Ви впевнені, що ви хочете залишити дитину в гарній школі, де вона нещаслива, де її булять? Ви впевнені, що саме це є те, заради чого ви, ну, дали життя і виховуєте дитину? Ну от, да. Тому я за сучасні методики, я за сучасну профорієнтацію, і я за те, щоб профорієнтацію все ж таки проводили психологи, тому що психолог може побачити те, що не побачить просто людина, яка закінчила курс там профорієнтаційний. Для мене це важливо.
Дякую. Скажи, будь ласка, з якого віку ми можемо розповідати, от рекомендувати там приступити дітям? Ну, взагалі, щоб дитина про це дізналась, їй потрібно розказати, якось підвести до цього. А давай ми з тобою спробуємо, тому що вони теж про це просто так не дізнаються. Кому ми можемо радити? От який достатній вік, щоб уже була якась сформована, знаєш, особистість, щоб можна було щось говорити? Тому що ми ж знаємо, що різні фази зростання дитини, там різний, ну, по-різному будуть реагувати. Коли? От коли саме час, що це варто вже починати?
Угу. Ну, дивись, сучасні профорієнтаційні методики, їх можна використовувати з 12 років. Я би не радила це починати раніше. Все ж таки, нехай діти собі насолоджуються дитинством. Але якщо ви бачите, що у дитини горять очі до якогось предмету, чи до фізики, чи вона робить дослідження, чи вона постійно вже там 12 років, а в неї там ціла шафа цих рецептів. Давайте не будемо розвивати в дітях оцю дефіцитарність. Коли ми, що таке? Це коли ми бачимо, що коли ми звертаємо увагу на щось те, що, наприклад, з математики 8 балів, наприклад, то що роблять батьки? Ведуть до репетитора з математики. А, ну слухай, ну в тебе ж по-англійськи там 11, в тебе ж і так все добре, ну, молодець, сиди. Ну, розумієш, давайте будемо вже цю англійську мову вдосконалювати так, щоб вона була просто не просто там на 12 балів в школі, щоб вона була ідеальна, щоб дитина потім могла її пристосувати в дорослому житті. Оце важливо. Я що ще хотіла сказати? Я хотіла додати до профорієнтації про те, що, ну, важливо звертати на те увагу, от що дитині подобається робити. І мені от прям хочеться поділитися своїм прикладом своєї родини. Коли син мій обирав професію, мій старший син дуже сильно заїкається з 3 років. І коли підійшов цей час, 14-15 років, ми, правда, почали думати, тому що, ну, це спілкування, це додатковий стрес, яка би така професія могла би бути. І ми звернули увагу, що він грається, він дуже любив Лего, але що він робив? Він розставляв цих чоловічків Лего, робив цілі сцени з них. І знімав на якийсь там ще свій тоді Sony Ericsson телефон, він постійно знімав якісь, от йому це подобалось. Слухайте, в нашій родині немає митців, немає режисерів, операторів, немає людей.
Так завжди всі думають, звідки? У нас же ніхто не малює, у нас же ніхто не співає, да? Там.
Так. І ми тоді сказали: слухай, а може ти будеш оператором? Така цікава професія, дивись, розмовляти не потрібно, але, ну, ти зараз знімаєш. Слухайте, і ви знаєте, це була просто якась такий був щасливий день, я його досі пам'ятаю, тому що, ну, у дитини змінилося обличчя. Він, о, таке, знаєте, <laughs> озаріння.
Моє. Моє.
Да, і він все сам робив. Він пішов на курси в Карпенко-Карого, наступного року він також пішов на ці курси підготовчі. Він складав іспити, і він вступив на бюджет, і він закінчив, і ось він вже майже 10 років працює кінооператором на каналі 1+1. Абсолютно щаслива людина, робить те, що йому подобається.
Ну, це, знаєте, це не тому, ну, це я просто розповіла, як в нас було. Мені здається, що це важливо, що ми, знаєте, не потрібно йти від зворотнього, тому що дуже часто ми оця дефіцитарність, ми йдемо від зворотнього, ну, що, ну, аби не те, аби не те, давай будемо робити хоч будь-що.
Важливо побачити, почути, да.
Давайте дивитися, що в наших дітей класно виходить, і звертати увагу на це.
Да, це коли щасливі діти, будуть щасливі батьки, але на початку треба батькам набратися мужності, сприйняти інтерес, який не відповідає інтересу їх власному. Да, тому що досить часто, знаєш, в родині медиків тебе нема шансу не бути медиком. <laughs> Тобто як це? Наша династія на тобі з медиків закінчиться? Я досить часто бачу такі ситуації, і я просто навіть, ой, вибачаюсь, я навіть, цих дітей завжди кажу, ні-ні-ні, якщо рішення не буде відповідати тому, що хоче дитина, то ми рухатись далі по стратегії розвитку не будемо. Ми будемо так, як буде саме комфортно для дитини. Добре, я тобі дуже дякую, і я буду говорити з батьками відверто, що треба прислуховуватися. Це те, що в першу чергу допоможе їм, власне, в майбутньому. Профорієнтацію. Ми зараз, я так розумію, можемо її проводити онлайн. Це не є проблема, якщо батьки знаходяться за кордоном.
Безумовно, абсолютно.
Тобто це доступно, тобто ми можемо.
Онлайн-тест та онлайн-консультації.
Да, тому, шановні батьки, якщо ви нас слухаєте, під цим відео буде лінк. Якщо вашій дитині вже 12+, я вам дуже щиро раджу розпочати цей процес. Вам буде дуже цікаво. Інколи навіть дорослі хочуть зробити профорієнтацію і розібратися в собі, тому що колись таких методик не було. І це дасть вам багато питань, але ці питання, якщо вони вчасно, їх буде легше, на них легше буде відповідати і будувати цю стратегію разом з дитиною, а не разом із, знаєте, з думками родичів, як Ірина казала, сусідів або ще когось, хто поруч, і ви хочете бути кращим чи, можливо, успішнішим. Ірин, я дуже дякую. Я маю надію, що наші сьогоднішні розмови, вони комусь допоможуть. Чітко розумію, що спорт, освіта навколо, знаєш, така допитливість, якщо ви знаходитесь в місті і вам сумно, шукайте привід щось подивитися, щось дізнатися, що це за будиночки, що це за замки, можливо, чому ця вулиця так називається. Занурюватися потрошки в культуру країн, вивчати, ну і, звичайно, обов'язково це все привозити додому. Все краще беремо, привозимо додому в Україну. А поки така ситуація, що ми маємо бути з дітьми у безпеці, ми маємо вчитися. Вчитися і допомагати нашим дітям. Ірин, дякую ще раз.
Але не перевантажувати дітей.
Так, Ірин.
Я абсолютно погоджуюся, і це теж тема, я думаю, не однієї зараз дискусії в Україні, коли діти тянуть дві школи, дві саме ту школу, в яку вони приїхали в країну, і батьки не хочуть собі дозволити, а інколи навіть діти не хочуть покидати свою школу, тому що це їхня, ну, така ниточка, яка зберігає їх, знаєш, власне, зі своїм класом, зі своїм вчителем.
<laughs> Так.
Вони відчувають, що вони там є, вони далеко, але вони присутні до цього інтересу, хоча їм складно. І навіть я не знаю, як твоя точка зору, от, чи варто це робити, чи ні, тут нема однозначної відповіді, напевно.
Немає однозначної відповіді, але в першу чергу важливо батькам запитати себе, знаєте, щоб що? От для чого це мені? Для чого? Якщо я, ну, невже ви думаєте, що дитина не здожене за цей рік? Ну, реально, ви думаєте, що дитина не здожене? Наздожене, точно наздожене. Тому що щаслива дитина, відпочивша, вона 100% буде достатньо мати ресурсів, щоб повернутися, тому що все закінчується, і війна закінчиться. Правда, вона точно закінчиться. І діти, які збережуть свій такий, знаєте, емоційний стан і ресурс, не втомлені, вони швидше опанують, вони швидше наздоженуть. Ну, серйозно, не лякайте себе цим. Дуже величезне навантаження, величезне. Стрес плюс дві школи, ну, і ще й коли організм зростає, і тут щось відбувається, і тут, і там, і уявіть собі, як це складно, і плюс дві школи. Запитайте себе, щоб що.
Дякую, Ірина. На цьому гарному питанню, щоб що, я пропоную закінчити нашу зустріч.
Дякую.
І до наступних зустрічей.
Дякую, Алло.
Да, до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.